Без цитрусів і морської риби Україні загрожує дефіцит низки продуктів через блокування кордонів. Мрійник Зеленський, сірий кардинал Єрмак. Про що свідчить рейтинг персон року за Політіко та по 20 тисяч новобранцям. Одеська міська рада виділятиме кошти мобілізованим. Головні новини 29 листопада за мить в ефірі 33-го телеканалу, у студії Наталка Бахамет. Вистачає лише на виживання. Колишній командувач армії США у Європі Бен Годжес заявив, допомоги Штатів Україні замало для перемоги у війні. Додав, американці не відправили б на фронт своїх солдатів із таким спорядженням. Тим часом ЄС не встигає надати нам обіцяні боєприпаси до початку нового року. А от росіяни готуються до війни на виснаження. Чого очікувати 2024-го, розповість Юлія Васильєва.
Штати дають замало. Таку заяву зробив колишній командувач армії США у Європі Бен Годжес. Тієї кількості озброєння, що надає Києву Вашингтон, вистачає лише на стримування агресора. Та аж ніяк не для перемоги. Для контрнаступу авіація обов'язкова, цитує генерала естонське ЗМІ.
Ми б ніколи не відправили американських солдатів для цієї атаки, не досягнувши повної переваги в повітрі і не надавши величезну кількість інженерного обладнання для прориву. Наша готовність взяти на себе зобов'язання щодо справжньої перемоги України є ключовою, і поки що ми цього не зробили. Я пишаюся тим, що надали США, але цього було достатньо лише для того, щоб утримати Україну в боротьбі.
Політолог-міжнародник Вадим Трюхан каже, Штатам треба змінити підхід щодо допомоги Україні. Коли Хамас почав війну з Ізраїлем, американці заявили, що нададуть всю необхідну зброю. А Києву тим часом кажуть, підтримуватимемо скільки буде потрібно.
Формула «надамо всю необхідну зброю для захисту себе» – це дві різниці, це дві різні планети. Українській дипломатії, українському президенту край важливо переконати наших партнерів, що ми не гірше Ізраїля, що український кейс для них не менш принциповий, а навіть більш принциповий, аніж ситуація в Ізраїлі.
Помічник держсекретаря США Джеймс О'Брайен заявив, Росія чекає на капітуляцію України через рік або більше. Допоможе очільнику Кремля перемога Трампа на прийдешніх президентських виборах в Америці. Тому Федерація готова до війни на виснаження. Для цього передбачила на рік наступний майже 11 трильйонів рублів на армію, а це приблизно 4,5 трильйона гривень. Значно більше, ніж увесь бюджет України.
Путін дійсно розраховує на те, що ситуація в Україні, навколо України і в світі зміниться. Російська армія дотисне українські збройні сили, і що він захопить значну якусь частину України Скоріш за все, він розраховує на Київ і потім уже почне вести діалог не з представниками України, а з представниками США і Європи. Тому він і сподівається, що прийде Трамп, який для нього зрозумілий, якого він може, як то кажуть, обіграти в політичному сенсі. Тому він інвестує величезні ресурси в дружні для нього політичні партії, політичні режими в державах-членах ЄС і НАТО.
Надія на європейців.
Бачимо, які складні дискусії тривають і в уряді Сполучених Штатів Америки. Бачимо, наскільки непросто вирішується питання надання відповідної фінансової підтримки з боку Європейського Союзу. Тобто проблем ще не вирішених дуже-дуже багато. А від того, від наявності тих чи інших ресурсів та відповідно їх кількості залежить наші перспективи та наші можливості. І щодо створення додаткових рубежів та позицій, і щодо забезпечення всім необхідним українських сил оборони.
Президент Чехії Петр Павел каже, ЄС не дотримується обіцянок і надає замало військової техніки Києву. Наразі Україна отримала лише 300 тисяч артснарядів замість запланованого мільйона. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.
Президент на Одещині Володимир Зеленський з військовими регіону обговорив оперативну обстановку та ведення бойових дій у межах їхньої відповідальності. Зокрема, ситуацію в Чорному морі, проведення протимінних заходів і гарантування безпеки зернового коридору. Також глава держави відвідав обласний центр допомоги переселенцям.
Доброго дня. Доброго дня. Ви з Херсона?
Да.
Також.
Ви з Херсона і з Торецька, да?
З Херсона, от Торецька.
Ви з Торецька. Ну як? В цілому?
Нормально.
Нормально?
Чекаємо перемоги. Дуже-дуже.
Да, буде.
Да, чекаємо. Тут нормально, але додому хочемо.
Да?
Вдома краще.
Дома завжди краще.
Мотивація для мобілізації. В Одесі виділятимуть по 20 тисяч гривень кожному новобранцю. Таке рішення ухвалила тамтешня міська рада. Саму ж програму ініціював нардеп Олексій Гончаренко.
І підтримка кожного конкретного героя, який з Одеси. Це має бути завданням одеської громади. Тож я дуже радий, що той проект і та програма, яку я ініціював, а саме, щоб виділити одноразову допомогу кожному мобілізованому з Одеси, тих, хто піде на фронт захищати нашу державу, підтримали і колеги по міській раді, і міський голова.
Реформи для вступу. Нині у Брюсселі відбулося засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Представники понад 30 країн Союзу і нашої держави узгодили список змін, необхідних для приєднання до Альянсу. Документ не публічний, втім відомо, що він має стати поштовхом до реформування ЗСУ і інших органів сфери безпеки. А ще міститиме чіткі критерії, виконання яких дасть змогу продемонструвати досягнення українців на Вашингтонському саміті Північно-Атлантичного блоку влітку наступного року.
Перемога України не тільки в інтересах не тільки України, але всього євроатлантичної спільноти, захищаючи Європу без України, це Невдячна справа, це просто неможливо, і просто через те, що у нас найпотужніша зараз армія в Європі, ми підвищуємо нашу взаємосумісність з НАТО, ми стаємо, по суті, армією НАТО, фактично щодо наших спроможностей і принципів, як ми керуємо нашу армію.
Ми обговорювали членство в НАТО, і ми дали рекомендації щодо первинних реформ, які мають бути в Україні, включаючи боротьбу з корупцією та підтримку прав людей.
We have now provided recommendations on Ukraine's priority reforms, including the fight against corruption, strengthening the rule of law, and supporting human rights and minority rights. Ukraine is closer to NATO than ever before.
І Україна зараз набагато ближче до НАТО, як ніколи раніше, і ми далі підтримуємо її боротьбу за свободу та її шлях до НАТО.
Continue to support them on the path to membership. We will continue to support Ukraine's fight for freedom. And with that, I'm ready to take some questions. I'll start with the
Прийняти Україну в НАТО вигідно насамперед самому Альянсу. У цьому впевнений експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Він зауважує, численні вимоги нашій державі свідчать лише про перестороги найвпливовіших країн-членів. Зокрема, США та Німеччина побоюються, аби таке рішення не призвело до глобального конфлікту між Північно-Атлантичним блоком і Федерацією. Фактично, каже експерт, наразі нам не вистачає саме політичної волі.
Ми в стані війни з найбільшою країною у світі, найбільшою ядерною потугою, з найбільшою армією на європейському континенті і, звичайно, що набагато більшою в ресурсному плані, ніж Україна. Звичайно, це враховується. Але, з іншого боку, є інші питання. Наприклад, якщо Україна залишиться в сірій зоні, якщо Україну не пустять НАТО, якщо Україна програє цю війну, то тоді це означатиме наступний конфлікт, власне, з країнами-членами НАТО, і тоді фактично ескалація з застосуванням ядерної зброї, вона буде більш, скажімо так, реальною, аніж зараз, коли ми воюємо, а нам допомагають. Тобто Захід є нашим помічником, він не є частиною цього конфлікту. Так що тут є нюанси і є аргументи на користь того, щоб Україна якнайшвидше могла стати членом НАТО.
Головна гарантія безпеки для України – це членство в Європейському Союзі. Про це заявив високий представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. До слова, Іспанія – ще одна країна, котра підтримує початок переговорів про наш вступ. Однак цього недостатньо. За словами президента Євроради Шарля Мішеля, між державами-членами досі немає консенсусу у цьому питанні. І навіть 50 мільярдів євро на кілька років для Києва теж у підвішеному стані. Попри це, вже наступного тижня місія ЄС представить у Києві загальні пропозиції щодо зобов'язань із захисту.
Ми просунулись у наших зобов'язаннях щодо безпеки України. Рада схвалила рамки. Сьогодні ми розпочали їх обговорення. А наступного тижня заступник генерального секретаря з питань безпеки і оборони Європейської служби зовнішніх справ приїде до Києва, щоб поділитися напрацюваннями з нашими українськими колегами, з тим, щоб я міг представити їх Раді Європейського Союзу до кінця року.
Дипломатичний демарш. Глава МЗС України Дмитро Кулеба разом із колегами із країн Балтії бойкотуватиме засідання ОБСЄ у Північній Македонії. Причина – участь в зустрічі представника Росії Сергія Лаврова. Водночас голова європейської дипломатії Жозеп Борель і держсекретар США Ентоні Блінкен планують відвідати форум. Проте запевняють, із посланцем Кремля зустрічатися не збираються. Навіщо ж туди їдуть?
Такі саміти, зустрічі формальні часто використовуються для того саме, щоб неформальні зв'язки свої установити, чи підтвердити, чи домовитись з приводу тих чи інших моментів. Тому я гадаю, що саме з такою метою вони будуть брати участь в даному саміті, оскільки, якщо ми говоримо про вплив чи якусь важливість ОБСЄ, тут приблизно та ж ситуація, що і з Організацією Об'єднаних Націй в цілому, що ця організація вже, по суті, віджила своє. На той момент, коли вона створювалася, вона ще була актуальна, вона ще мала якісь реальні впливи, але зараз ми бачимо, що вона вже не відображає інтереси того світового порядку, в якому ми по факту існуємо.
Хід не стишуємо. Попри повномасштабну війну, Україна виконала майже всі вимоги для початку переговорів щодо вступу у Союз, повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Наголосила, Захід вражений такою наполегливістю і продовжить надавати нашій державі свою підтримку.
Мене вразили глибокі та структурні реформи, які Україна проводить під час ведення екзистенціальної війни. Вони виконали необхідні вимоги для майже всіх семи кроків, які ми просили їх зробити, коли вони стали країною-кандидатом.
Маршрут незмінний. У ніч на 29 листопада росіяни запустили 21 дрон «Камікадзе» по Україні за звичним напрямком. Саме так прокоментував атаку речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, більшість БПЛА прямували на Хмельниччину. Також три крилаті Х-59 цілилися на південь країни. Наше ППО знищило усі шахеди та дві ракети, а ще одна самоліквідувалася.
Використовувався 21 безпілотник, ви вже знаєте, всі з ним були знищені. Напрямок, зрештою, теж уже звичний для сил оборони. Лише міняються маршрути, змінюються маршрути шахедів по напрямку до цілі. Більшість дронів було спрямовано, знову ж таки, на Хмельниччину. Знаємо, що там є аеродром військовий Старокостянтинів. Ну і, власне, противник якось цю ціль собі облюбував, постійно туди намагається проникнути за допомогою саме ударних БПЛА. Знищуються вони по дорозі, звичайно, усіма силами оборони. Ми публікували так області, в яких було знищено безпілотники. Це і південь країни, і центральні області, ну і також Хмельниччина, відповідно.
От така от, власне, нічна атака. Дві керовані ракети Х-59 теж було знищено, ну одна теж не досягла своєї цілі.
Володимир Зеленський – перший мрійник у Європі. Звання марафонця отримав гарант нашої Конституції від видання «Політіко». Його порівнюють із Черчиллем і називають лідером, який словом, а не зброєю змінює хід історії. До списку із 28 найвпливовіших європейців американський часопис включив ще одного українця Андрія Єрмака. Керівник Офісу президента на четвертій позиції у категорії діячів із промовистим нікнеймом «Зелений кардинал». Детальний розбір рейтингу зробила Сніжана Мазур.
Мрійник року Зеленський. Видання «Політіко» оприлюднило свій рейтинг визначних європейців 2023. Нашого президента назвали марафонцем. А ще рік тому журналісти величали його найвпливовішою людиною. Укладачі пишуть, мовляв, українці втомилися від війни і не змогли повернути свої території.
Вінстон Черчилль, Мартін Лютер Кінг-молодший, Нельсон Мандела. Час від часу з'являється лідер і самотужки змінює хід історії не завдяки могутності своєї армії чи економіки, а завдяки силі своїх слів. Таким лідером є президент України Володимир Зеленський.
Бог би з ними, та на другому місці Навальний, той, для якого Крим не бутерброд.
Ми взагалі повинні достатньо, знаєте, обережно ставитись до західних видань, тому що вони часто використовуються в якості інструментарію впливу на Україну. Ну, що значить мрійник там, да? Ну, як би там не ставилось до Зеленського, людина, яка очолює державу, яка воює, там, да? Мріє чого, да? Ну, так що так, от я так скептично вже ставлю їх рейтинг.
Найвпливовішою людиною Європи, на думку американських оглядачів, став майбутній прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Його повернення до влади назвали вітром змін. Загалом «Політіко» поділило список на три категорії – діячі, руйнівники та мрійники. До кожної з них увійшло 9 людей, крім гран-прі – Туска. Серед най-най є ще один українець – Андрій Єрмак. Глава Офісу президента посів четверте місце у номінації «Діячі». Його називають «зеленим кардиналом».
Це фактично медвежа послуга пану Єрмаку. І багато в чому знак оклику і знак питання, який ставиться поруч з ним. Оскільки в такому випадку, як Ердоган і всі, хто нижче, сприймуть доволі ревнісно і з подивом появу там пана Єрмака, так само це і внутрішньо, це направлення на нього прожектора з підсвіткою його можливої рейтингової і впливовісної конкуренції з персонально Зеленським. Я думаю, що розміщення там Єрмака відбулося не просто так.
Випередили Андрія Єрмака тільки прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, очільник Франції Макрон. Після президент Туреччини, депутатка Національної асамблеї Франції, член парламенту Великої Британії.
З приводу Урсули в мене питань взагалі нема. Тобто в мене хіба питання тут перше, друге місце.
Це, відповідно, Мелоні, Урсула, чи дійсно таке перше-друге місце, чи можна їх місцями поміняти, але, мені здається, фон дер Ляєн там абсолютно заслужена, зважаючи на все те, що відбувалося і в рамках Європейської комісії, зважаючи на те, скільки Євросоюз робив. Щодо Макрона, ну, насправді, знову ж таки, це йому дуже великий комплімент. Так, він був активний, так, він був помітний, але, ну, питання, чи напрацював він на третю позицію в Європі. Не дуже зрозуміло, звідки тут взялася Ле Пен, коли до французьких виборів достатньо далеко, минулі вибори вона з тріском програла. Кір Штармер, я б особисто Штармера ставив набагато, набагато, набагато вище.
Третя ж категорія руйнівники зовсім не почесна, тож її очолили росіяни, угорці та сепаратисти Іспанії. Перше місце у глави Центробанку Ельвіри Набіулліної, фінансової рушійки воєнної машини Путіна. Дещо нижче прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. У нас до нього свої претензії, а в оглядачів інші. Друг кремлівського диктатора перешкоджав верховенству права і свободи преси у власній країні, тримав Брюссель у заручниках. Далі втікач-сепаратист з Іспанії Карлос Пучдемон, а тоді чомусь глава МЗС ФРН.
Що там робить Бербок? Тобто, очевидно ж, да, ця частина рейтингу, вона про негатив, а якщо казати про Бербок, ну, з точки зору більш реалістичної зовнішньої політики, Бербок – це якраз позитив. У мене є одне питання щодо просто співвідношення Пучдемона і Орбана. Звісно, Пучдемона скоріше треба було ставити на третє, можна навіть нижче Орбана на друге. Але знову ж таки, оце просто така лінза західноєвропейської редакції політику. Те, що відбувалося в Західній Європі, для них набагато більш зрозуміліше, набагато ближче, ніж те, що відбувалося в Європі центральній.
Минулого року у рейтинг «Політіко» президент Росії був головним невдахою. Нині у списку йому місця не знайшлося.
Можливо, теж вже для ігор всередині Росії в тому числі. Можливо, якийсь знак тому, що не хоче Захід його бачити переобрання, що немає там він ніякої ваги. Це більше таке для еліт. Ну так, знаєте, ну якщо б він не був в рейтингу цьому, це якось би вирішило питання, що він припинить війну? Ні.
Сніжана Мазур, новини, 33 телеканал.
Зробили постійним партнером українська та європейська енергосистеми, завершили синхронізацію. Отже, ми зможемо імпортувати до 1700 мегаватт, відповідно забезпечити світлом українців взимку у разі дефіциту. Однак, кажуть експерти, в майбутньому це може призвести до підвищення тарифів як для бізнесу, так і для населення.
Зараз відбулося фактично формалізоване вже приєднання нас на певних юридичних умовах. І це небезпечно насправді, розумієте? Небезпечно в тому, що тепер ми не можемо вийти за рамки оцих діючих домовленостей. Тобто, якщо ми будемо виходити за рамки, нам зразу скажуть: почекайте, ось є документ, який ви підписали, ви не можете імпортувати більший обсяг електроенергії. Часто апелюють, от, особливо тепер, да, в умовах там Кризи, можливого дефіциту в енергосистемі, ми тепер зможемо брати імпортну електроенергію. Скільки зможемо брати? Скільки нам дадуть? В Європі ж теж споживачі сидять і використовують електроенергію. Тобто нам не дадуть 1700 мегаватт, от коли ми захочемо. От коли буде така можливість, нам дадуть. Можуть дати вночі, наприклад, а нам вона не потрібна вночі. Ну, як умовно. Або можуть дати вдень, відірвати від себе, знаєте, від серця відірвати. Ну, відірвати там за 500 євро мегаватт. Все це потягне за собою ріст тарифів.
Новий рік без мандаринів. Через блокаду поляками кордону полиці українських продуктових крамниць можуть спорожніти або їх вартість стане непідйомною для наших гаманців. Йдеться про екзотичні фрукти, морепродукти, рибу, сіль та молочну продукцію. Обурюються вже і польські виробники, адже наші одержувачі розривають із ними торговельні контракти і вимагають сплачувати штрафи за невиконання договорів. Деталі у Дар'ї Курнос.
Імпортні продукти в дефіциті. Більше за 3 тижні польсько-український кордон на паузі. За цей час виникли суттєві проблеми на ринку продовольства. Заморські мандарини, ананаси, хурма, помідори й огірки вже за тиждень зростуть у ціні на чверть. За місяць гірше вони взагалі можуть зникнути із прилавків.
50% товару йшло через українсько-польський кордон, і на сьогоднішній день з блокадою кордону польських перевізників ми маємо в деякій мірі затримку деякого товару, деякі поставки ми дистанціювали, перекинули поставки через Словаччину, Чехію, але це теж накладається транспортні видатки, збільшуються видатки на кілограм і, відповідно, частина товару, якщо буде так продовжуватися, до нового року може бути дефіцитом на українських ринках.
Така ж ситуація із рибою. Ціна на хек, скумбрію та оселедець вже підскочила на 10 гривень. За тиждень ця продукція взагалі може зникнути із магазинів.
Ще залишились невеликі запаси у імпортерів того, що було закуплено раніше. Але їх вистачить, боюсь, ну, це треба питати в імпортерів, але думаю, на тиждень-два.
Страждають від страйків не лише українці, а й польські переробники молочної продукції не можуть збувати товар. Наші компанії розривають торговельні контракти, бо невигідно. Через довгі затримки в дорозі товар псується, тож партнери вже вимагають у польського уряду вирішення проблеми.
Ми розуміємо причини протесту перевізників, але цей рік був нелегким для польських молокопереробних господарств, і Польща не може дозволити собі втратити український ринок. А це неминуче станеться, якщо наші партнери з України розглядатимуть польських молокопереробників як ненадійних підрядників, які не дотримуються своїх контрактів.
Економісти прогнозують зростання цін на продовольчому ринку лише у разі продовження блокади. Однак, якщо польський уряд втрутиться та врегулює ситуацію, продовольчі ринки обидвох країн повернуться до звичного ритму.
Ми з вами побачили ситуацію, коли і моніторингова місія з Брюсселю, яка до кінця цього тижня буде на кордоні з Україною, може винести штрафні санкції Польщі.
Тобто польський уряд нарешті почав активно рухатися, власне, це те, що говорив президент, що полякам просто треба дати час. І я думаю, що до середини грудня місяця ми ситуацію цю розблокуємо.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Усі зусилля на перемогу. У Львові стартував 10-й форум місцевого самоврядування. Він зібрав майже 400 представників зі 100 громад із різних куточків України. Обговорювали розвиток влади на місцях під час повномасштабного вторгнення.
В часі війни дійсно має бути єдина система управління для нашої перемоги. Але місцеве самоврядування, воно робить цю перемогу сильнішою і твердішою, тому що сьогодні воює не тільки армія. Сьогодні мають бути задіяні всі ресурси, всі громадяни мають брати в тому участь. І кожна громада сьогодні скеровує велику частину коштів. От Львів там до 2 мільярдів ми дійдемо тільки в цьому році. Навіть якщо ми передали ПДФО державі військове, ми все рівно в наступному році до мільярда гривень знайдемо і будемо купляти обладнання, допомагати військовим. Просто треба не боятися. Якщо є проблема, треба її озвучувати, треба спілкуватися з громадою і черпати оці сили в громаді, тому що другий рік війни люди в стресі, люди знервовані і насправді психологічно людям важко. Тому кожен лідер має показувати приклад собою, надихати і вести вперед.
Коефіцієнт корисної дії на максимум. Мінекономіки в межах ініціативи Олени Зеленської «Ти як?» запустить програму для підвищення продуктивності українців. Це мобільний застосунок, який допоможе уникнути вигорання на роботі. Якщо людина відчуватиме нестерпну втому, вважають посадовці, достатньо зробити перерву на медитацію або міні-тренування на 5-10 хвилин. Фіктивне волонтерство для ухилянтів. Правоохоронець із Хмельниччини допомагав чоловікам призовного віку виїхати за кордон, стверджують у ДБР. Схему, кажуть у бюро, організував разом із трьома екс-військовими. За свої послуги просив по $2000.
Фігурант особисто складав листи звернення щодо певних осіб та звертався до керівників військових частин для їх підпису. Ці листи дозволяли так званим волонтерам виїхати з України та нібито повернутися разом із гуманітарною допомогою військовим. Насправді усі чоловіки планували залишитися за кордоном. Завдяки ДБР канал незаконного переправлення було викрито ще до того, як перші клієнти виїхали за кордон. Одного учасника схеми було затримано на гарячому під час передачі частини плати у розмірі $600 США. У вересні 2022 року провадження щодо трьох учасників схеми було направлено до суду, проте оперативна робота тривала.
Правоохоронець намагався всіляко уникнути відповідальності, але його було виявлено в ході розслідування.
Завірюха суне із південного заходу. Найближчі 2 дні Хмельниччину накриє потужний циклон, який принесе із собою снігопади, сильні пориви вітру та морози. Рятувальники радять автомобілістам утриматися від далеких поїздок, а пішоходам бути уважними на дорозі.
На Хмельниччині очікується погіршення погодних умов, яке спричинене переміщенням циклону з південного заходу. Так, вночі 29 листопада очікується снігопад та хуртовини, налипання мокрого снігу. Вранці 30 листопада опади снігу зменшаться, проте посилиться вітер 15-20 метрів на секунду. У зв'язку із негодою закликаємо вас бути максимально обережними. В першу чергу звертаємося до автомобілістів. Якщо немає нагальної потреби, радимо утриматися від поїздок на далекі відстані. А якщо все ж виникла потреба, обирайте дороги загальнодержавного значення, які будуть розчищені в першу чергу. Закликаємо пішоходів у разі несприятливих погодних умов бути максимально пильними, не ходити під стріхами будинків чи поблизу високих дерев. Перед переходом дороги обов'язково впевніться у тому, що водій вас побачив. Використовуйте світловідбивальні елементи на одязі.
7,5 мільйонів гривень. На таку суму укладений перший договір на проведення капітального ремонту торговельного центру «Дитячий світ». За ці кошти в будівлі планують оновити комунікації, а також навести лад у приміщеннях першого і другого поверхів. Пізніше проводитимуть ще кілька тендерів, бо загальна вартість проєкту – 35 мільйонів гривень. 25 із них залучать із грантової програми розвитку ООН. Решту візьмуть із зароблених грошей комунального підприємства «Агенція муніципальної нерухомості».
Капітальний ремонт системи опалення, заміна системи опалення з обов'язковим встановленням індивідуального теплового пункту. Дуже важливий на сьогоднішній день момент, тому що індивідуальний тепловий пункт дозволяє суттєво економити на теплі. Все тепло, яке споживає дитячий світ, воно перевиставляються рахунки від комунального підприємства безпосередньо на підприємців. Тому ми переконані, що платіжки за тепло суттєво зменшаться вже зараз. Далі також планується заміна системи вентиляції, яка по суті не працююча, і також заміна електропроводки. Ми сподіваємося, що вже цього року вдасться виконати левову частину цих робіт і також їх цього року вже профінансувати.
Такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах і обов'язково підписуйтеся на оновлення, а ми побачимося завтра.